До вашої уваги головні новини району. Це спецвипуск Броди News. У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Молодість — найкраща пора у житті людини.
Так, перше кохання, студентські роки.
І життя в гуртожитку — це взагалі окрема тема.
Ну, про твої пригоди в гуртожитку поговоримо за кадром, а у сьогоднішньому випуску піде мова про святкування Дня молоді у різних громадах.
Зокрема, сьогодні мова піде в цьому сюжеті про те, як у Бродівській громаді відзначали День молоді. Традиційно стадіон «Ювілейний» став локацією для проведення свята до Дня молоді. Тут зібралися жителі міста Броди та сусідніх територіальних громад. Традиційно сюди ж також завітала і наша знімальна група. Виступають як місцеві виконавці, так і запрошені гості. Усі мають змогу насолодитися чудовим виконанням пісень. Для дітей тут доступні гірки, батути, солодка вата та попкорн. Організація Товариства Червоного Хреста України Золочівської філії виготовляє оригінальні шопери, постійно проводить різні квести, шукає потенційних волонтерів, які будуть долучатися до їхньої діяльності. Працівники організації в основному працюють із молоддю громади, із студентами, учнями.
І зараз ми от беремо участь в Дні молоді. До слова, вітаємо всіх молодих, дотичних до сьогоднішнього свята. Бажаємо в першу чергу перемоги, миру, мирного неба, спокою. Ну, наша участь в напрямку зараз представлена мінною небезпекою. Був квест, це є по залученню молодих волонтерів. Запрошуємо молодих людей в нашу організацію.
Важливо дорослим, а особливо допитливим дітям дотримуватися усіх правил щодо мінної безпеки.
Тому що в нас проходить війна, у нас проходять бойові дії, нехай буде не на нашій території, але ракети літають і над нами, щоб зберегти їм життя та здоров'я, тому що допитливість це також велике значення має. От я перепрошую, у нас поруч стоять військові, і діти зразу приходять і хапають. Не можна його брати в руки. Щось таке побачили, краще подзвонити 101, 102, але тепер є вже загальний телефон 112. Просимо зберегти своє життя і здоров'я. Дякую.
На відзначення свята молоді до нашого міста завітали гості зі Львова. Національна гвардія України, Друга Галицька бригада презентували озброєння, яке використовують проти Російської Федерації. Також у наявності таке, яке використовує сама Російська Федерація у війні, та засоби бронезахисту.
В нас є РПГ-7, є ПКМ, є ДП-27.
Є міни 120, 80, 40. Також в нас є фагот. Ось він, плюс у нас є РПГ, я вже казав, протитанкова міна, протипіхотна, протипіхотна до РПГ, гранати. В нас є також французький Мілана називається, і російський корнет.
У святковому концерті взяли участь талановиті бродівчани та жителі нашої громади.
Кілометри чужих історій, як 100 життів пройшли через нас. Я з тобою не знаю горя, але в радості я була.
І порвалась червона ниточка, це наша історія, не зав'яже, що не судилось, тільки час пам'ятає нас.
Працівники молодіжного центру постійно працюють задля молодих людей, постійно організовуючи креативні зустрічі. Програма свята Дня молоді була доволі насиченою, тому цього дня для бродівчан організували пляжний волейбол, фудкорти, тренінг із тактичної медицини, лекцію з мінної безпеки, квест, шлях до волонтерства, пінне шоу та концерт.
Ми взагалі дуже раді, що на День молоді зробили такий прекрасний відпочинок в першу чергу, в другу чергу змагання. Ми хоч в такий день відпочинемо і проведемо разом цей день на вулиці, граючи в волейбол. В принципі, поки що все подобається, далі будемо бачити, перемагати. Ну і всім, в принципі, гарної гри.
Також з нагоди Дня молоді на стадіоні «Ювілейний» пройшла футбольна гра між ФК «Богун» та ФК «Здолбунів». Важливо сьогодні, як ніколи, дарувати позитивні емоції нашим дітям, щоб на деякий час відволіктися від реалій війни та забезпечити їм щасливе дитинство, про яке вони пам'ятатимуть протягом усього життя.
Мені найбільше сподобалося, зараз грає гітара і дуже багато солодощів. Вітаю всіх з Днем молоді. Здоров'я і щоб зранку не було похмілля.
На завершення заходу всі разом мали змогу переглянути чудовий фільм «Просто неба». Найменші мешканці громади мали можливість також смакувати смачною солодкою ватою, попкорном, желейними смаколиками, придбати дитячі іграшки та весело провести час на атракціонах.
Хочу привітати всіх з Днем молоді, побажати вам в цей день натхнення, радості, здоров'я і, звичайно ж, мирного неба, адже ми всі цього хочемо. Наша молодь, вона є дуже творча, На фоні в нас триває концерт, який ви можете почути, побачити. От, тому я хочу нашій молоді місцевій також побажати, щоб ви залишались такими і щоб ви не забували про молодіжний центр, щоб ви не забували про мене, бо багато хто з наших молоді поступає цього року. Тому, коли ви приїжджаєте, обов'язково заходьте до мене.
We go all get out to move mountains. I rise up, rise like the day. I rise up, I rise unafraid. I rise up, and I'll do it 1,000 times again.
Ну і, власне, Броди на високому рівні відзначили День молоді України. Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.
Знаєш, Сергію, молодість – це не про вік, це стан душі. І скільки б тобі не було 20, 30, 40 чи 50, душа залишається молодою.
Так, але як казала моя баба, якби молодість знала, якби старість могла. Але я з тобою погоджуся, тому що в Радивилові з нагоди Дня молоді зібралося чимало місцевих жителів різної вікової категорії.
Ну, а що ж цікавого там підготували?
Давай подивимося про це наступний відеосюжет.
В місті Радивилів святкові дійства з нагоди свята молоді розпочалися на березі місцевого ставу «Молодіжний», де всі бажаючі мали можливість взяти участь у ранковій йозі, яку очолила талановита Оксана Чуліпа. Протягом зустрічі дівчата у такий спосіб покращили психічне та фізичне здоров'я. Молодь та діти ознайомилися із особливостями йоги. Усі святкові дійства були проведені на різних локаціях та у різний час. Для найвідважніших була унікальна можливість випробувати себе у цвяхостоянні під пильним керівництвом Ірини Водяної.
І як завжди, ми починаємо заняття з дихальних технік. Розкажу коротенько, що це таке. Є різні дихальні техніки, це дихання наше.
На площі Незалежності міста перед забігом організатор ознайомив його учасників з відповідними правилами.
І так, друзі, у нас буде 5 станцій. На кожній станції будуть яскраві фарби холі. Ви не спішіть бігти. Домовилися? Ідея цього забігу полягає в тому, що ви прибули на фінал якомога яскравішими.
Організатори «3 кілометри яскравих емоцій», громадська організація «Ідея Радивилів» має практичні навички з проведення такого заходу.
Добрий день. Організатори «3 кілометри яскравих емоцій», громадська організація «Ідея Радивилів». Вже в нас є практика такого забігу яскравого, приуроченого до Дня молоді. Ми це робили 3 роки, мабуть, тому. І оце вирішили повторити, відновити традицію. Будемо бігти по місту. Буде в нас 5 станцій. На кожній станції розміщені люди, які будуть обсипати бігунів кольоровими фарбами холі.
Впевнені, що це буде багато яскравих емоцій учасників.
У кольоровому забізі взяли участь діти різного віку. Яскравий забіг супроводжувала поліцейська машина. На завершення забігу всі його учасники були кольорові та усміхнені. Молодь отримала незабутні враження від фарб холі. Під час події кожен учасник з вірою у серці мріяв про спокій в Україні. Щоб швидше закінчилася війна та українці могли займатися улюбленим видом спорту. Щира подяка Збройним силам України, завдяки яким присутні мають змогу займатися на спеціально облаштованому спортивному майданчику.
Ну, сьогодні в нашій країні відзначається Міжнародний день молоді, і ветерани змагаються з молоддю. Дуже гарно, що зараз є молода команда, вони, дітки, є призерами області, це вихованці Радивилівської ДЮСШ, тренер Медвідь. Ну і доросла команда, яка ветеранська, є призером Рівненської області 2002 року, бронзовим і 2001 срібним призером. Ну, сьогодні така гарна гра. Переможців сьогодні не буде, переможе дружба, але славно, що традиції волейбольні продовжуються в Радивилові.
Також для фанатів волейболу на спортивному майданчику міського парку імені Тараса Шевченка пройшла товариська зустріч між гравцями команди «Молодь та ветерани». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Досить оригінально відзначили День молоді і в Крупецькій громаді. У центрі села Крупець організували фільмопоказ та цікавий майстер-клас.
Перегляд фільму під відкритим небом – це завжди весело та цікаво, адже молодь може провести дозвілля з користю.
Особливості святкування Дня молоді у Крупецькій громаді дивіться далі у сюжеті.
З нагоди Дня молоді на задньому подвір'ї Крупецької сільської ради організатори підготували для молодих людей досить насичену програму. Зокрема, присутні мали можливість взяти участь у майстер-класі з виготовлення мила, в аквагримі, зробити оригінальне дитяче тату. Свято завершилося спільним переглядом фільму «Просто неба». На свято завітали жителі громади, села Крупець та з інших сусідніх сіл, які власноруч готували мило, а усі виручені кошти організатори передали на потреби Збройних сил України.
Декілька днів тому ми дізналися, що є велика потреба в евакуаційних ношах для наших захисників. І наш центр, Центр культурних послуг, спільно з Центром дитячої та юнацької творчості «Креатив» вирішили долучитися і все-таки залучити наших дітей, нашу молодь і задонатити таким чином і допомогти хлопцям пошити ці ноші і передати їм на східний напрямок. Тому ми сьогодні до Дня молоді вирішили організувати благодійний майстер-клас з виготовленням мила. Тому дітки за окремий донат можуть отримати аквагрим та дитяче тату.
Приємно, що активна молодь громади постійно бере участь у благодійних заходах, допомагаючи нашим захисникам. Важливо, як ніколи, брати участь у таких заходах, наближаючи перемогу України. Молодь отримала незабутні враження, зробила фото на згадку.
Як вам враження, що вам найбільше подобається і наскільки важливо допомагати захисникам в теперішній час?
Ну, це зараз важливо.
В чому складність або навпаки, в чому легко виготовляти мило? Чи подобається вам цей процес?
Да, мені подобається.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо наш спецвипуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими.
Далі передаємо слово нашому колезі Роману Єльчанінову, а з вами побачимось незабаром.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. З вашим днем, наша молодь! Сердечно вітаємо усіх молодих людей зі святом. Сьогодні не просто свято, сьогодні день цвіту нації та надії на європейське майбутнє України. Молодість – це час мрій і надій, пошуку свого життєвого шляху, бажання діяти, створювати щось нове та цікаве, дивувати світ своїми сміливими ідеями і досягненнями. Нашою молоддю можна і потрібно пишатися. Ваше сьогодення – лише початок життєвого шляху, коли душу та серце переповнює романтика, рішучість та цілеспрямованість. Це час кохати та мріяти, час становлення, професійного вибору, час планування майбутнього. Наша молодь – найпатріотичніша частина українського суспільства, яка своєю хоробрістю показує всьому світу, що таке справжня боротьба вільних людей.
У надскладних умовах сьогодення молоді українці дивують увесь світ. На олімпіаді, у різноманітних міжнародних конкурсах, успіхами у навчанні, досягненнях, винаходах. Цінуємо вашу відвагу, самовідданість та громадянську позицію. Вам випало жити у непростий, але дуже важливий період, коли наша держава у війні з рашистським агресором відстоює суверенітет і територіальну цілісність. Сьогодні молодь нашої країни налаштована на боротьбу, волонтерство і перемогу, щодня ризикуючи життям заради миру та спокою на рідній землі. Дякуємо усім молодим людям, які наближають перемогу своїми великими і маленькими вчинками, адже ви стали гордістю України. По-особливому ми вдячні усім, хто боронить Україну від окупантів, лікує і допомагає пораненим, збирає гуманітарну допомогу, допомагає в евакуації і переселенні постраждалих. Наша молодь – надійна опора вже зараз, і ми щиро вдячні вам за це. У цей день ми схиляємо голови у жалобі за тими, кому в боротьбі за мирне сьогодення випало назавжди залишитися молодим. Повсякчас молимось за вас, молодь усіх територіальних громад. Будьте сміливими у своїх рішеннях, досягайте нових вершин та впевнено крокуйте до своєї мети. Прийміть найщиріші вітання із Днем молоді. Найперше дякуємо вам за активну громадянську позицію, допомогу Збройним силам України та бажання волонтерити, допомагати силою свого розуму, праці і таланту нашим захисникам. Чимало заходів, які відбуваються у наших містах і селах, проходять завдяки вашій ініціативі та наполегливості. Нашим громадам потрібні ваші знання, талант і завзята енергія задля побудови успішного та щасливого майбутнього українського народу. Бажаємо молодим дівчатам і хлопцям мирного неба, щоб все у житті вдавалося просто, щоб проблеми оминали стороною, щоб дух ваш був сильним і щоб втілювалися в життя всі заповітні мрії. Станьте взірцем для ваших майбутніх дітей, шукайте і знаходьте виходи з важких ситуацій і будьте еталоном справедливості для майбутніх поколінь. Здоров'я вам, щасливих днів у всьому, будьте щасливі, вірте в свої сили, не зупиняйтеся, шукайте і досягайте. Не втрачайте оптимізму, творіть добро, ідіть до своєї мети, мрійте, надихайте, перемагайте. Бажаємо здоров'я, справжнього кохання, здійснення мрій і задумів, залишатися молодими протягом усього свого шляху, адже молодість не залежить від віку, вона живе в душі, вона допомагає будувати плани і виконувати задумане всупереч усім труднощам. Вчіться, працюйте, прагніть успіхів і не розчаровуйтесь від невдач. Бажаємо вам щастя, нових досягнень, життєвої наснаги. Будьте щасливі, ви майбутнє нашої незалежної країни. Мрійте сміливо, і нехай ваші мрії збуваються під мирним небом України. Зі святом вас!
У Міжнародний день молоді відбулося урочисте нагородження молодих спортсменів подяками Радивилівського міського голови Миколи Карапетяна. Відзнаки отримали спортсмени і спортсменки, які досягли високих результатів, здобувши перше, друге та третє місця в обласних змаганнях із різних видів спорту під девізом «Хто ти майбутній олімпієць?», найкраща громада Рівненщини та за переможні місця в обласних змаганнях Всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура». Нагороджені учні закладів загальної середньої освіти Радивилівської громади. З вітальним словом до молоді звернувся міський голова Микола Карапетян. Він щиро привітав спортсменів з їхніми досягненнями та побажав їм подальших успіхів на спортивній ниві. Міський голова наголосив, що їхні перемоги є важливим внеском у розвиток спорту в громаді та натхненням для всіх молодих людей, які прагнуть досягти високих результатів. Він підкреслив, що підтримка молоді та розвиток спорту залишаються пріоритетними для міської влади і побажав усім присутнім нових звершень, невичерпної енергії та натхнення на шляху до нових спортивних вершин. В неділю 11 серпня у Народному домі села Туркотин Глинянської громади відбувся виїзний благодійний концерт народного хору «Колос» Народного дому села Куровичі. Благодійна збірка для Збройних сил України склала 7220 гривень. Мистецький захід разом з родиною відвідав почесний гість, поет Богдан Михайлович Стельмах, уродженець села Туркотин. З вітальним словом до усіх присутніх звернувся голова Глинянської міської ради Володимир Чорнопис, а також староста Куровицького округу Ігор Лісовий. У теплій родинній атмосфері звучала українська пісня, поезія та неповторне слово видатного земляка Богдана Стельмаха. Уся програма концерту пронизана творами поета. Вперше на сцені виступили наймолодші учасники, дитяча вокальна група хору «Колосок». Разом великою хоровою родиною заспівали молитву за Україну «Господи, помилуй нас» та у спільному виконанні з вокальним ансамблем «Коло сина» «Мамину світлицю» на музику Ігоря Білозора. Також народний хор Народного дому села Куровичі виконав хорові твори. Чудовим виступом відзначено виконання музичних композицій «Перший сніг» та «Многая літа» інструментальним ансамблем викладачів Глинянської музичної школи. Пісню «Люблю Бога» виконав вокальний дует бандуристів Народного дому села Куровичі Христини Олексів та Анастасії Гулі. Глядачі щиро сприйняли сольні номери концертної програми. Дует вокалісток Нелі Мельник та Лесі Гвоздик виконав улюблені народом пісні на слова Богдана Стельмаха та музику Ігоря Білозора «Розпитаю про любов» та «Пшеничне перевесло», підспівуючи виконавцям. Вдячні усім учасникам творчих колективів за чудовий виступ, усім благодійникам за допомогу Збройним силам України. Дякуємо українським воїнам за захист. Права молодь Радехів взяла участь у занятті по керуванню БПЛА Mavic DJI 3, організовану керівником правого сектору Радехівщини, інструктором Віталієм Сухаревичем.
На занятті активісти дізналися про особливості керування дроном, відмінності дронів DJI від FPV, здобуті знання використали на практиці. Сьогодні дрони – найкращий спосіб нищення ворогів. Приєднуйся та дізнавайся про нове. 90 хвилин в атаці і одна неуважність. Такою видалась товариська гра для ФК «Богун» зі Здолбунівським «Карсом». Якщо на перших хвилинах гості пробували перехопити ініціативу, то після невдачі перейшли до гри в обороні. А оборонятись довелось серйозно, адже богунівці були заряджені на штурм. Чимало яскравих моментів, на жаль, так і не вдалося зреалізувати, але боротьба постійно точилася на половині поля Карсу. Аж на 75-й хвилині одна з контратак Карсу призвела до відкриття рахунку 0-1, але Богун продовжив атаки аж до фінального свистка. Бракнуло реалізації гольових моментів, але високий рівень майстерності та вир емоцій потішив наших вболівальників. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей!